Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде цікава і корисна інформація для майбутніх матусь, хто буде народжувати в 2024 році. Пам'ятаєте, в нас є така одноразова грошова допомога, одноразова компенсація або в грошовій формі, або в натуральній формі. Допомога ця називається "Пакунок малюка". Я про неї теж багато розповідала на своєму каналі. Хочу розповісти, по-перше, що в 2024 році зросте грошова одноразова компенсація в рамках даної програми "Пакунок малюка", і ви зможете отримати одним платежем 7689 гривень і, відповідно, ці кошти витратити на потреби дитинки вашої. Або ж ви маєте право отримати пакунок малюка в натуральному вигляді. Він собою представляє, я думаю, всі, хто збирається народжувати, обов'язково задається цим питанням. Є дуже багато оглядів в інтернеті, де ви можете побачити всю необхідну інформацію. Єдине, Міністерство соціальної політики в 2024 році обіцяє, що вміст пакунка малюка буде більш в цьому році кращим, в тому випадку, що будуть саме покладені ті необхідні речі для вашого малюка на перший період, так, після його народження. Тож, якщо у вас складна фінансова ситуація, розповім вам з особистого досвіду, поділюся, що коли я народжувала другу дитину, я відразу отримувала в пологовому відділенні пакунок малюка, тобто вам приносять велику коробку, багато є речей. Зараз, на жаль, у 2024 році ще я вмісту пакунку малюка не бачила. Дуже багато необхідних засобів, так, і за доглядом, підгузки, одягу дуже багато, вам вистачить десь, напевно, на півроку, ну, дивлячись, звичайно, від росту, ваги вашого малючка, але, тобто, на перший період, якщо я не помиляюсь, навіть підгузки вистачало десь приблизно на 2-2,5 місяці. Всі необхідні доглядові засоби для купання, рушники, все це пелюшки одноразові, просто пелюшки, дуже багато шапочок, дуже багато повзуночків. Тому якщо ви бодіків, якщо ви хочете отримати саме пакунок малюка в натуральному вигляді, ви маєте право відмовитись від грошової компенсації і отримати в натуральному вигляді. І там всі ці речі складаються в спеціальну коробку. До речі, дуже багато іграшок і є розвиваючий коврик, то ви можете навіть ділилися такими лайфхаками, так, в інтернеті про те, що ця коробка розкладається і на перший час може вам слугувати, наприклад, ліжечком. Не знаю, наскільки це реально, так, тому що я такого не робила, але знову ж таки, в кого складна фінансова ситуація, майте на увазі, що це перша допомога, яку ви отримуєте і яка буде максимально вам потрібна, тому що, оцінюючи особисто з власного досвіду "пакунок малюка", я б з 10 балів оцінила б його на 10, тому що дійсно речі всі необхідні, всі потрібні, і це дуже хороша ініціатива. Ще дуже головне, що "пакунок малюка" продовжено на період 2024 року до 31 грудня 2024 року. Всі новонароджені мами, ті, хто народжує, так, діток, молоді мами, зможуть отримати "пакунок малюка". Тому знайте за таку ініціативу від держави і користуйтеся обов'язково.